Так, вирішив я вже знімати нашу опалубку з того столика. Що там у нас? Все, люкс, можна знімати. Опа. Вже стоїть трохи. Можна вже помаленьку знімати цю опалубочку. Так, як у нас збоку виглядає, то все ті. Відскочу. Відскочу погано, воно все виглядає, але то поки що. То поки що. Так, тепер ту сторону. Убра. Ну, треба так. Легенько. Легенько. Тут мені, бачите, смола була, потекла. Ні, тут мені зверху потекло, що я мене. То мені зверху потекло. Ну, бля. Не можу я так нормально всилити. Тихо, саморіз, зараз залізуть пальці. О, є. Що в нас тут? Люкс у нас тут. Люкс у нас тут. Зараз, зараз. О, яка дошечка. Тихо. Дошечка. Так, тут в нас. О! Так, так в нас воно виглядає. Так, в нас тут у нас записано. Записано. Така в нас смола якраз як мала бути. І синенька, і прозоренька. О, якраз так во все і мало бути. Все, зараз буду знімати другі дві доски ще.